Одягну сорочку, вишиванку. Я хвилююсь, як в житті ніколи.
Бо сьогодні, з сонячного ранку, на останній дзвоник ми прийшли до школи.
Ну от і все, закінчились уроки, і перед нами зараз сто доріг.
Ми зробимо останні наші кроки і свій шкільний покинемо поріг.
Уже назавжди ми повиростали, а тут дитинства нашого пора.
Цієї миті ми усі чекали, та в школі все для нас було мов гра.
Сміх і радість, щирі друзі, мрії, пісні веселі, перші почуття.
І сподівання чисті, і надії, і світлі роки нашого життя.
А далі в кожного вже своя стежина, свій вибір, доля і свої путі.
Та в серці школа лишиться єдина, її ми не забудемо в житті.
Бо тут ми світ цікавий пізнавали, дружити вчились, жити між людьми.
Тут дужі клени листячком шептали, росли в теплі, в добрі й любові ми.
Прийшла пора з гніздечка відлітати. Прийміть уклін доземний, вчителі.
Ми хочемо сьогодні вам сказати, що ви найкращі люди на землі.
Папа, дитячі роки, і наша вчителька, і перші уроки. Тепер у світ широкий ми наче пташенята розлетимось, а вам даруєм квіти, у вашій пам'яті залишимось діти. І вже пора летіти, але на серці стало сумно чомусь. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підемо до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль. Папа, думки дитячі, і за науку ми вам будемо вдячні. Нехай серця гарячі ще раз постукають усі в унісон, бо нас вже не спинити, І треба вчитися по-новому жити. Невже ми були діти, шкільні роки минулися, наче сон. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день.